Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми поговоримо про те, яким чином будуть втілюватися освітні реформи у 2013 році. І з гостем нашої програми це Василь Кремінь, президент Академії педагогічних наук України. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго дня.
Пане Василю, буквально днями президент дав доручення Міністерству освіти та науки, до речі, міністерство, яке щойно перестало опікуватися і молоддю, і спортом водночас, дав доручення про те, що тепер треба готуватися до укрупнення навчальних закладів. Всі заклади мають відійти до підпорядкування Міністерства освіти та науки. Наскільки це доцільно, на вашу думку, як науковцю, як практику?
По-перше, я хотів би привітати рішення президента відтворити Міністерство освіти і науки, МОН, як людина, при якому організація була цього міністерства, саме за рахунок злиття Міністерства освіти і науки. А по-друге, я хотів би всіляко підтримати ідею про підпорядкування університетів Міністерства освіти і науки, а також про укрупнення університетів. Чому це потрібно? Це випливає із нашого головного завдання готувати сьогодні сучасних фахівців, фахівців з інноваційним типом мислення, інноваційною культурою, здатністю до інноваційної діяльності. Такого фахівця можна підготувати серед іншого лише при умові розвинутої науково-дослідної роботи в університеті. Тобто сама підготовка фахівця не може зводитися сьогодні лише до слухання лекцій, семінарських занять. Людина повинна бути у постійному науковому просторі, науковому дослідницькому середовищі разом з викладачами. Зробити науковий простір достатньо ефективним в дрібненьких, маленьких вишах неможливо. Ось чому потрібно створити потужні університети. Я б сказав би так, у більшості регіонів повинен бути один регіональний національний університет, який би об'єднав все те, що є сьогодні, де по 2 тисячі, по 3 тисячі студентів, де викладач може читати бог зна скільки дисциплін і, відповідно, зрозуміло, як читати, де немає науки, наукових досліджень, і де, між іншим, неефективно використовуються фінанси, кошти, тому що не сконцентрована підготовка фахівців. А для того, щоб це зробити, потрібно передати Міністерству освіти і науки абсолютно більшість вищих навчальних закладів. І Міністерство освіти і науки повинно внести пропозиції про створення, я не хочу казати про ліквідацію, про створення регіональних національних університетів на основі об'єднання існуючих сьогодні.
Чи всім сподобається таке рішення?
Ви знаєте,
Реформи відбуваються в нас зверху на низ.
як не дивно, а оця ідея викликає супротив у багатьох. І знаєте, хто ініціатори цього супротиву? Ті люди, яким це не сподобається. А кому не сподобається?
Не сподобається тільки, скажімо, якщо в обласному центрі три університети, то із трьох ректорів, зрозуміло, залишиться один, то двом не сподобається.
Один.
І з 15 проректорів залишиться 5, 10 не сподобається. І, можливо, деякі кафедри об'єднаються, теж люди перестануть бути завідувачими кафедрами. Всім іншим повинно сподобатись, перш за все студентам, тому що студент буде мати можливість отримати більш фахову підготовку і стати більш конкурентоспроможним фахівцем. По-друге, сподобатись викладачеві, бо він буде працювати на крупній кафедрі і буде не вести 5 предметів, 5 курсів, а якийсь один улюблений курс і робити це ґрунтовно. І головне, це сподобається регіону і державі, тому що якщо в регіоні є потреба в підготовці якогось фахівця, яких їхні університети не готують, то у великому крупному університеті легше це зробити на стику різних наук, різних дисциплін. І навпаки, якщо занадто багато готується когось, то в даному випадку легше переорієнтувати університет і готувати з тої спеціальності менше. Щоб доказати якось тезу, справедливість цієї тези, я наведу наступне. Якщо вже взяти аграрні університети країни, то тільки 20% студентів в них готуються за аграрними спеціальностями. Всі інші – це економісти, навіть юристи, інші соціальні працівники і таке інше. Це ще раз свідчить про те, що саме життя вимагає такого багатосистемного, комплексного навчального закладу у кожному регіоні.
От ви сказали про те, що не сподобається це насамперед керівництво, і з трьох ректорів провели приклад, має залишитись один, з 15 проректорів має залишитись 5. А наскільки дійсно залишаться ті люди, які віддані своїй справі і які є професійні? Тому що тут є привід для корупції. Яким чином буде відбуватися цей відбір?
Безумовно. Но тут якраз потрібно робити наступний крок – давати реальну самостійність університету. З тим, щоб абсолютно демократичним чином колектив університету міг визначитися щодо можливих претендентів на цю посаду. А Міністерство освіти і науки вже з ряду підтриманих колег, кандидатів, обере найбільш достойну людину. І це одне, і друге. Потрібно, щоб в самому університеті голос викладача був більш чутним, ніж він зараз є. І голос студента. Голос студента. Чому? Та тому, що з попередніх ще часів у нас немає повної, необхідної, в всякому разі, рівноправності студента і викладача, студента і керівництва університету. І хорошо, якщо там демократичний ректор, демократичний декан, то там і студентське самоуправління має якусь вагу. Якщо цього немає, то студент не може вплинути на будь-які рішення в університеті. Але ж університет створений для кого? Не для ректора, не для декана, навіть не для викладача. Він створений для студента. Через те студент повинен мати механізм донесення своєї думки до керівництва університету. Не обов'язково, щоб ця думка була абсолютно, так би мовити, підтримана. Тут може бути дискусія, але механізм донесення своєї позиції повинен бути обов'язковим.
Ну, напевно, щоб краще донести свою позицію студенту до викладача, зараз такі своєрідні обмеження планується встановити, що на одного викладача не більше 18 студентів. Тому що, ну, про яку якість можна говорити, якщо один викладач і в нього люди, які пишуть докторські, кандидатські, звичайні курсові, більше 30-50, і, ну, просто немає навіть живого спілкування тоді.
Ні, Вадиме, тут якраз ситуація дещо інша. В нашій країні зараз на одного викладача не 18 студентів, а менше.
А, ще менше, так.
Ще менше.
Угу.
Ще менше. І дехто говорить, що не потрібно зміни, що 1 до 18 погано. Ви знаєте, як про це судити? Якщо підходити з вузькогалузевої такої позиції освітянської, університетської, то, звичайно, чим більше викладачів в університеті, то нібито краще. Але ми ж повинні врахувати, що за цим стоїть фінансування. І сьогодні ми вже в Україні видає бюджет на вищу освіту 2,3 ВВП. Це досить висока позиція, одна з найвищих у Європі. І нам потрібно, безумовно, намагатись нарощувати фінансування, але поряд з цим подивитися, як більш економно витрачати ці кошти. От об'єднання університетів – це один із шляхів. А тут не з шаблею махати, безумовно, треба, але подивитись і рухатись до тої цифри, яка визначена в указі президента. Тому що, по-перше, це економія, а по-друге, якщо надмірно багато викладачів в університеті, це теж погано. А знаєте чому? Тому що є нормативи, скажімо, 900 годин потрібно кожному викладачеві. І викладачі повинні бути завантажені. Завідуючий кафедрою бігає по факультетах і намагається запропонувати якийсь курс, спецкурс, декан йде на зустріч. І в результаті що ми маємо? Ми маємо перевантаження студентів, часто непотрібними лекціями, непотрібними семінарськими заняттями. Ми маємо викладача, який бігає з факультету на факультет і не може лишньої статті прочитати, підвищити свій рівень, тим більше її написати. І в результаті страдає держава, страдає справа. Тому потрібно зменшувати лекційну частину. Наш час такий, що інформаційні можливості дозволяють студентові почерпнути багато яких знань, не обов'язково з лекцій викладача. І необхідно індивідуалізувати професійну підготовку студента через самостійну роботу, контрольовану викладачем самостійну роботу, з тим, щоб виробити у нього уміння і навички самостійно працювати, з тим, щоб він став інноваційним фахівцем, про що я вже говорив на початку. Тобто 1 до 18, якщо це розумно, якщо це поступово, якщо це з урахуванням специфіки вузу, а навіть не вузу, а спеціальності, скажімо, там, де дизайнери готуються, там, можливо, 1 до 7 треба до 8. А там, де готуються, скажімо, економісти, їм цілком можна читати лекцію для 150 чоловік, а не для 50 чоловік, як часто це буває, або ще й менше.
Пане Василю, чи не здається вам, що таким еволюційним шляхом, природнім шляхом викладачів з часом стане менше у зв'язку з тим, що от я знаю останнє правило, ти маєш право захистити кандидатську чи докторську дисертацію, якщо ти обов'язково друкувався за кордоном. Тобто раніше цього не було, я знаю, як мої знайомі, от буквально перед Новим роком, коли не запровадили це право, почали дуже активно там захищатися. Тобто потім процес цим штучним шляхом зробить так, що в нас будуть освіченіші викладачі, матимуть більший багаж, плюс вони будуть цитуватися на Заході і захищатися, писати свої статті в закордонних ЗМІ, в публікації спеціальних видань.
Я тут приведу непопулярного сьогодні лідера в ХХ столітті відомого комуністичного руху, який говорив, що краще менше та краще. Так і щодо викладачів. Ви знаєте, сьогодні наука і в значній мірі вища освіта стає в умовах глобалізації, стає інтернаціональною справою. І навіть настільки, що сьогодні істинні науковці, хай вибачать мені співвітчизники, пишуть і спілкуються щодо науки англійською мовою. Сьогодні, скажімо, в тій же Норвегії отримати ступінь навіть магістра можна лише слухаючи англомовні курси лекцій. Сьогодні, скажімо, в Росії навіть при всій любові росіян до своєї мови, непоодинокі статті, які закликають до поширення англомовної освіти в країні. І ми повинні теж рухатись таким чином, щоб наш вчений, наш викладач був свій, конкурентоспроможний в світовому середовищі науковому. А він може бути лише тоді, коли він є англомовною людиною. Тому кроки по підштовхуванню, так м'яко кажучи,
Виправдано.
науковців, до спонукання науковців, аби вони скоріше і активніше входили в європейський світовий науково-освітній простір, це кроки в правильному напрямку. Інша річ, що треба дивитися за темпами, створювати умови для того ж друку в різних журналах, в тому числі зарубіжних. Це інша річ. Але рухатись в цьому напрямку потрібно, тому що ми залишимось на такому українському науково-освітньому хуторі, який випаде із загального цивілізаційного процесу.
Буквально от нещодавно проводились слухання в Комітеті з питань освіти та науки і дискутували, одні слухання були присвячені вищій освіті, тому що є три законопроекти від народних депутатів України, інші слухання були по фінансуванню освіти. Зараз всі з неочікуванням чекають внесення змін до бюджету країни за підсумками першого кварталу. Чи дослухаються до вас, до науковців?
Я думаю, що серйозних змін в бюджеті не буде, тому що для того, щоб були серйозні зміни, потрібні серйозний додаток доходів. От. Зробити це, тим більше в умовах кризи, яка існує світової, дуже важко. От. Якщо говорити про закон про вищу освіту, то я вже висловлював свою позицію. Ще раз хочу сказати, що сьогодні треба розпочати з закону, рамкового закону про освіту, тобто загального для всієї освітньої системи. До речі, таким чином поступили в Росії, і десь напередодні чи зразу після Нового року президент Путін підписав такий закон. Чому це треба зробити? Та тому, щоб вирішити питання загальноосвітнє. Ну, скажімо, у нас в вищій школі, і це велика проблема, представлені такі навчальні заклади, які називаються технікуми і коледжі. Ну, цього немає у світі, це якась незрозуміла ситуація, яка шкодить і вищій освіті, і технікумам, і коледжах, бо вони у невластивих обстановці діють. Їх треба вивести з вищої освіти і, об'єднавшись з професійно-технічною освітою, створити потужну професійну освіту, яка б готувала і кваліфікованого робітника, і молодшого спеціаліста. Зробити це будь-яким окремим законом не можна, це тільки загальним законом про освіту. І ряд других, або, скажімо, зараз практично стає обов'язковим навчання з 5 років. Це теж потрібно передбачити в законодавчому плані. Або профільна старша школа. Тому треба було б зараз зайнятися підготовкою змін до закону про освіту і паралельно поліпшувати законодавчі акти, акт один взяти за основу, який стосується вищої освіти, професійно-технічної освіти, шкільної освіти. Наскільки я знаю, Міністерство освіти і науки створило робочі групи, які будуть готувати і закон щодо професійної освіти, і закон щодо післядипломної освіти.
Зрозуміло, дякую вам, пане Василю, за розмову. Маємо завершувати. Ну, про освіту можна говорити годинами. Я думаю, наступного разу будемо про інші аспекти говорити. Спасибі.
Дякую. Говорити гарно, а ще краще діяти. І дуже добре, що є така установка на 13 рік, підписана президентом щодо змін в освіті.
Дякую вам ще раз. Нагадую глядачам, що це була думка Василя Креміня, президента Академії педагогічних наук України. Залишайтеся з нами і на все добре.